Вітаю, друзі! В кінці кінців прийшла весна і до нас у Канаді, у Вінніпезі. Вже сніг весь розтаяв, так, де-не-де лежать невеличкі кучки снігу. І я зараз приїхав пройтись, прогулятись в свій улюблений Кілдонан парк. Так, я дуже люблю цей парк. Дуже він такий завжди ухожений, красивий. Українці, які приїхали до Вінніпега і мали змогу погуляти в цьому парку, поймуть, що я маю на увазі і чому я вважаю цей парк дуже-дуже таким красивим, гарним парком. І сьогодні я з вами хочу поговорити на тему таку, що стосується всіх цих оновлень по CUAET, так? Тому що я дуже часто отримую і коментарі, і все ще отримую запити через мій сайт стосовно дат, коли ж можна в'їхати до Канади, до якої дати, коли призупинять виплату всіх цих грошових підтримок і таке інше. Я, чесно кажучи, думав, що це вже все давним-давно <laughs> зрозуміло і люди вже знають всю цю інформацію, але виявляється, що ні, не всі люди це знають і треба трошки оновити цю інформацію. Це я і зроблю в цьому відео сьогодні. Так, от бачите, тут ще не зайшов лід з цього пруда у парку. Взимку тут був каток, і люди катались тут на коньках. Так, весело дуже так і тут проводити час, навіть узимку теж. Отже, у українців все ще залишаються такі питання, і сьогодні я дам на них відповідь. Хочу зразу сказати, що посилання на інформацію, на всю цю інформацію буде в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, читайте, перевіряйте. Ви знаєте, я завжди кажу, що треба особисто перевіряти всю інформацію на офіційних джерелах, щоб ви були, так би мовити, обізнані в тому, що зараз трапляється навколо вас, і не залежали від якихось там адвайзерів, так, совітників, які можуть надати неправдиву і некоректну інформацію.
Я вам хочу ще, друзі мої, нагадати, щоб ви не забули, як завжди, підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Підтримайте, будь ласка, канал, допоможіть іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж там кажуть нам офіційні джерела про дати, які стосуються програми CUAET. По-перше, трошки про офіційні дані стосовно українців, які вже приїхали до Канади по програмі CUAET. Отже, на 1 квітня до Канади в'їхало вже майже 147 тисяч українців. Майже 989 тисяч українців подались на програму CUAET. І біля 643 тисяч українців вже отримали візи по програмі CUAET. Так, цифри досить вражаючі, ми це бачимо, але все ще тільки 147 тисяч в'їхало, тобто це невеликий процент від загальної кількості українців, які мають вже можливість так приїхати до Канади і які таку можливість ще отримають у подальшому. І розуміючи те, що українці зараз не всі можуть приїхати, у різних сім'ях є різні ситуації, які ограничують в'їзд до Канади, уряд Канади пішов на те, що продовжив дію програми CUAET і продовжив дію різних таких програм, які асоціюються з програмою CUAET. І нові дати ми з вами зараз побачимо. Отже, останній день, коли ви можете податись на програму CUAET, є 15 липня 2023 року. Включно. Так, ви зможете подати онлайн-аплікацію до 15 липня 2023 року. Чи буде знов подовжена ця дата, я зараз не знаю, ніхто не зможе вам відповісти на це питання, але вже дуже великий такий шанс, що ця дата переглядатись не буде. Тому, якщо ви плануєте приїхати до Канади, я вам раджу податись до цієї дати, отримати візу і там же потім вирішувати, чи будете ви їхати до Канади, чи ні. Ну, а ми давайте з вами будемо дивитися на інші дати. Так? 31 березня 2024 року – останній день, коли українці зможуть в'їхати до Канади і отримати все, що пропонує програма CUAET.
Тобто ви, ті українці, які зараз володіють туристичною програмою, звісно, зможуть в'їхати і після цієї дати, але вони вже не зможуть отримати Open Work Permit, не зможуть отримати всі інші пільги, які отримують українці зараз, так, по програмі CUAET. Тобто це треба мати на увазі. Також це остання дата, коли ви можете змінити ваш статус у Канаді і перевести його на cuaet, так, безкоштовно. Хочу це підкреслити. Що я маю на увазі? Є українці, які знаходяться в Канаді. Наприклад, вони приїхали зараз і в них обмежений термін, тому що недійсні паспорти, так, наприклад, були. І їм конче необхідно якомога швидше все це зробити, щоб ви мали змогу обновити ваш статус до цієї дати тут у Канаді. Після цієї дати ви вже цього зробити не зможете. І остання дата, друзі мої, це 31 березня 2025 року. Що ж припиняє дію в цей день? В цей день припинить дію всі підтримки, які зараз мають українці по програмі CUAET, які повинні були би надаватися тільки постійним резидентам. Так? Ми знаємо, що уряд Канади надав дуже багато можливостей українцям зараз. Це, наприклад, отримання безкоштовних курсів по англійській мові, так? Можливість це по пошуку роботи, там допомога по пошуку роботи, ці швидке отримання місцевого health insurance, так? Все це в нормальному житті воно доступно тільки постійним резидентам. Цими програмами не можуть користатись тимчасові резиденти. Але для українців зробили виняток. І ось в цей день, в 25-го року, ці програми всі перестануть діяти для українців. І це дуже така важлива інформація, щоб ви могли планувати ваш переїзд до Канади. Так? Тобто, коли ви можете в'їхати до Канади, коли ви зможете отримати різні допомоги, тому що, наприклад, зараз для того, щоб отримати ці курси англійської мови безкоштовні, є по півроку треба чекати, і десь треба чекати більше, ніж півроку. Тобто це треба мати на увазі. І так, уряд Канади також продовжив виплати, ці одноразові виплати для дорослих 3 тисячі, а для дитини по 1,5 тисячі. Тобто ви можете цим всім скористатись, в'їхавши до 31 березня 2024 року.
Ось вже і канадські гуси прилетіли до нас. Тобто це хороший знак. Весна вже йде, вона вже прийшла. Хочу вам ще раз нагадати, що посилання на всю цю інформацію буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте, ізучайте, тримайте руку на пульсі, бо це є така дуже важлива інформація, яка вплине на все ваше життя, так, тут у Канаді, на всю вашу подальшу судьбу тут у Канаді. І це треба мати на увазі і постійно перевіряти. Я сподіваюся, що це відео корисне для вас. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, поставивши вподобайку цьому відео, і залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні напишіть, будь ласка, чи ви вже приїхали до Канади, чи ви плануєте тільки приїхати до Канади, і коли ви плануєте приїхати до Канади. Я на цьому буду закінчувати цей ролик і, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. І такий невеличкий апдейт для тих, хто додивився це відео до кінця. Я вам скоро покажу, щось я таке нове придбав для того, щоб робити більш цікавіші ролики для вас. Тобто дивіться в наступних відео, ви побачите, що я маю на увазі. Всім гарного времени суток, всім пока!